Отакі всі грибочки перепускаємо через м'ясорубку. Далі пропускаємо моркву і цибульку. Далі я його підсолюю. Всіх вітаю на своєму каналі. Вирішила вам сьогодні показати, як я роблю ікру з таких звичайних грибів. В даному випадку в мене опеньки, вони вже зварені, варилися повністю цілими. Отакі невеличкі я відкидаю сюди, їх трішки ще дрібнемо і будемо з них смажити смачненькі пиріжечки. Ну, а як я роблю з таких грибів, можна навіть великі, ось бачите, великі є всі, що я збирала в попередньому відео, ви дивилися. Вони спокійнесенько йдуть ось на ікру. Отакі всі грибочки перепускаємо через м'ясорубку. Так, гриби в нас готові. Далі потрібно сюди додати цибульки. В мене немає такого, що я там от на таке, на таку-то кількість додаю стільки-то цибулі. Ні. В мене все індивідуально, скільки захотіла, стільки й накидала. Ви можете цибулю просто дрібно порізати, туди додати, можете моркву потерти на великі тертушки. Мені швидше і зручніше це зробити все ж таки знов через м'ясорубку. Але попередньо беремо якусь ємкість, в даному випадку в мене буде звичайна пательня. Туди висипаємо все, що в нас отака ось суміш вийшла з грибів. Гарнесенька така. Далі пропускаємо моркву і цибульку. Так, цибуля, морква в нас готова. Додаємо це сюди.
Далі я його підсолюю. У мене гриби були підсолені, але на смак я їх скуштувала, вони трішки недосолені. Як варю я гриби? Вони як гарненько промилися під проточною водою, ставлю на вогонь, всипаю туди сіль. Воно як від закипання прокиплячується десь п'ятнадцять-двадцять хвилин. Далі я його через друшлак дуже гарнесенько це все зливаю, гарненько перемішую, перемиваю, знову ж таки повертаю у воду і ставлю знову варитися. Другий раз воно в мене вариться хвилин тридцять. Далі вже йде обробка жаріння, тобто цього вистачає для того, щоб не отруїтися. Деякі кажуть, там можна просто деякі гриби просто жарити і так далі. Я ніколи просто гриби не жарю. Просто гриби пожаряться, тільки можна, як їх називають, забулася, шампіньйони. О. Так, далі, ось я тут вже розкалашматила, в мене було ось так томатної пасти, я додала водички сюди, і це все от сюди додаємо. Тепер це все гарнесенько перемішуємо. Ось така у вас суміш повинна вийти. Так, тепер ставимо на маленький вогонь під кришку. І від того, як оця ось вся маса почне булькотіти, треба, щоб воно томилося десь годинку. Можна годинку і двадцять хвилин. Треба вже дивитися буде тоді по цій консистенції, яка вона вийшла, щоб вона була густенька, бо треба її намазувати на хліб і просто їсти. Буде дуже смачно. Так, пішла я ставити готувати, потім покажу результат. Ну що, ось така ікра з грибочків в мене вийшла. Забула сказати перед цим, що обов'язково додаємо до неї ще олійку. І додаємо наприкінці лавровий листочок, потім його виймаємо. Що я потім роблю з цією ікрою? Якщо ви хочете закривати в банки, щоб воно було в погрібі стояло або в холодильнику, потрібно на дно банки додати лавровий лист, перець горошком і обов'язково на півлітрову банку столова ложка оцту. Що роблю я? Ось як бачите, колись давно в нас купувалась морква по-корейськи, там всякі е, сири кисломолочні, солодесенькі, там макова начинка, да? І тепер ось знадобилися оці відеречка, пасочки, так би мовити. Це я все отак закладаю. Воно ось гаряче, як бачите, ще парує, тільки приготувалося. Отак я накладаю, воно остигає. Потім просто ставлю в морозильну камеру і достаю по надобності, коли мені потрібно. Його можна їсти як просто намазуючи на хліб, так і, наприклад, ось відкрити отаку ось пасочку і зробити дуже смачні макарошки, наприклад. Є макарони по-флотськи, а це будуть макарони по-флотськи з грибами. Також дуже смачненько це виходить. Тому робіть і будете задоволені. На цьому все. Всім па-па!